Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну призвело до фактичного розвалу політсили ОПЗЖ. РНБО призупинила діяльність партії як проросійською, але що з її лідерами. Особливо помітною була відсутність у інформаційному просторі Сергія Льовочкіна. Він покинув державу ще до повномасштабного вторгнення російської армії в Україну, однак раптом вирішив повернутися. Голова виконкому забороненої партії ОПЗЖ та фігурант у справі про фінансування тероризму Сергій Льовочкін через рік вирішив засвітитися в Верховній Раді. Льовочкін з'явився в Верховній Раді в річницю повномасштабного вторгнення Росії та голосував за позбавлення мандатів своїх однопартійців Волошина, Королевської та Солода. Схоже, він вже активно включився в передвиборчу кампанію і курує паралельно як мінімум два проекти. Про це руху «Чесно» стало відомо під час перегляду відео засідання ВРУ від 24 лютого 2023 року. Нардеп був присутній та голосував за під час розгляду постанов про дострокове позбавлення мандатів депутатів від забороненої ОПЗЖ. На попередніх голосуваннях за дострокове припинення повноважень депутатів Льовочкін був відсутній, як і загалом на засіданнях ВР під час дії воєнного стану. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії він утік з України і був відсутній на останніх засіданнях. Крім того, Льовочкін став фігурантом розслідування УП про батальйон Монако і, за даними видання, проживає неподалік від Ніци в муніципалітеті Сен-Жан-Кап-Ферра. Ще у 2016 році стало відомо, що у Сен-Жан-Кап-Ферра мають вілли український олігарх Дмитро Фірташ та його політичний та бізнесовий соратник Сергій Льовочкін. Сергію Льовочкіну належить одразу 5 земельних ділянок, об'єднаних однією територією та поштовою адресою. Нерухомість Льовочкіна оформлення на датську компанію Glorietta Investments IAPS. Компанія Glorietta Investments IAPS володіє нерухомістю у Франції на астрономічну суму 40 мільйонів євро. Це й вартість будинку Льовочкіна у Сен-Жан-Кап-Ферра йшлося у розслідуванні схем. Льовочкіна планують виключити у Раді зі складу комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Після публікації новини з редакцією УП з'явилася прес-служба Сергія Льовочкіна і попросила додати позицію нардепа. Зокрема, стверджується, що у 2022 році Льовочкін відвідав більшість із проведених онлайн засідань комітету ВРУ з питань національної безпеки і оборони та більшість пленарних засідань Верховної Ради. Відсутнім був виключно із поважних особистих причин, додали в прес-службі. Вони все лізуть та лізуть до комітетів влади, як таргани, пора вже з ними розібратись. ОПЗЖ є конгломератом двох груп впливу, лідери однієї групи Юрій Бойко та Сергій Льовочкін, лідери іншої Віктор Медведчук і Вадим Рабінович. Обидві групи контролювали низку телеканалів, котрі забезпечували опозиційній платформі медіапідтримку. Фактично саме родини Льовочкіних, Суркісів, Козаків та Шуфрич профінансували виборчу кампанію партії. Загалом ОПЗЖ зібрала на парламентські вибори 65,6 мільйонів гривень, витратила 63 мільйона гривень. Зазначимо, від початку повномасштабного вторгнення суспільство довго не чуло ні заяв, ні окреслених позицій Льовочкіних стосовно війни Росії проти України. А зараз цей пропажа пробує відновити свої політичні ігри та включатися у передвиборчу кампанію. Проросійським політикам з мандатами у Верховній Раді давно не місце. Через рік від початку повномасштабного вторгнення нардепам від забороненої ОПЗЖ вже не вдасться перефарбуватись, виправдатись за свої втечі та впливати на те, за якими правилами житиме Україна. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.